Чудового настрою нам усім! Вітання цього сонячного дня з міста Лева. Щастя, що дощик закінчився, настрій причудовий, попереду вихідні, і знову ж треба по району вирушувати по своїм господарським справам. Але ж, що нам заважає робити собі настрій навіть в побутових речах? Тому небо блакитне, зараз покажу. Ось така небо блакить з виглядом з височенного поверху на увесь Львів. Краса, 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 вже не сіре. Небо вже блакитне, не сіре, сіреньке, тому відповідно до блакитного неба. Варіабельність в мене не така, як у Чернівцях, але досить велика. Тому червона помада на вустах, чарівний настрій, моя морячка від Кентавр. Привіт Оксані Калмиковій, ручної роботи, керамічні, з розписом, з випалом сережки. Ось такий гуцульський медальйон, адже я дівчинка з Буковини, і Гуцулія досить близько. Оксана Калмикова, ось такий око Фатіми, неймовірне. Тут в підтримку чалми жовтий, яскравий манікюрчик, неймовірний медальйон від Оксани Калмикової і чарівна силянка. Вітання Ксенії. Ну що, настрій причудовий. Попереду в мене черешня, хоча вона по експоненті рухається вгору, вже ще є ремонтантна клубника, малинка вже є, поруч суші. Я думаю, що я собі їх замовлю, безалкогольне пиво зеро. Воно туди дуже органічно, по калорійності воно таке саме, як квас, але в варіанті зеро, я дуже дякую, що є зеро, тому що алкоголь, 99% не вживає, але пиво зерошне українських виробників, їх купа купезна, нам не потрібна Німеччина. Як зараз роблять оці всі неоінстаграмні діви. Я, знаєте, коли я це все дивлюся, воно так посміхає, але я нікого не засуджую. Ну, зараз так багато такого сміттєвого контенту, купа нутриціологів, які просто, блін, закінчили курси, я таких особисто знаю, прям особисто, і за 2 роки вони стали просто гуру, гуру того, як худнути, робити фігури, і вони вже так, знаєте, так собі віщають з тих етерів, що вони самі в це вірять, знаєте, як зомбо. І я згадую 90-ті роки, там вже, пам'ятаєте, ви, магазин на дивані, тоді, коли ти потужно займався бізнесом і в реалах розумів, як важко заробляти кошти, вони в магазин на диванах і так далі. Так зараз і нутриціологи. Або майстри по fashion industry. Вони, знаєте, отак зробили. І всі просто... <laughs> Це я зараз просто дуркую, буде чудовий настрій. Як вам? Я... І просто, це просто... А ще мені дуже, мене дуже таке слово втискує, да, напевне. Як вони, тобто, роблять блог і обов'язково просто, це не знаю, я не знаю, як це має бути чоловікам, якщо мені це хибує просто. І вони розповляють, роблять з собою етер, і просто всі як під марку, під лекал.
Ну кому, блін, ну це ж інтимні речі. Ну ти вже вийди тоді або натюрель, або тоді, коли ти вже, ну коротше, і все просто як по маркеру. Ніякої креативності, ніякого авторства. Ну, це ж зрозуміло, штампи і масовочка, вона завжди була присутня у житті, і це завжди. Тому що бути креативним, щось своє вигадувати або щось, для цього треба бути наповненим, мати освіти реальні. Да, якщо ти говориш про медицину, і знову ж таки, Мерседес рекламувати не потрібно, протискувати. А ще, знаєте, є такий тренд, я не знаю, чи в мене вистачить 10 хвилин, може це буде просто така договірка під настрій, а потім вже буде окремо. Ну, напевно, так воно і буде. Поговоримо, просто побазікаємо, так собі перед виходом. До речі, так, в мене і сумочка така моя улюблена, це те, що я з Чернівців вихопила, тому що я їхала на 5 днів, але Львів мене не відпускає, і я взагалі цим не розстроююсь. От. І такий тренд, якісь ідіоти, мішигіни, інакше не скажеш, ну хто з Чернівців або з Одеси, вони розуміють, або єврейської національності, тому що як дівчинка чернівецька, вона ж, ну, однозначно з дитинства чула ідиш, румунську, молдавську, тому якийсь вокабуляр різних мов, він, певне, ну, англійська, російська, українська в перфектному стані, а ті так на рівні побутової комунікації присутні. І ці мішигіни – це з кукухою, вони починають чи цибати, чи якісь такі, знаєте, просто опецькуваті, якісь, типу, вони думають, що вони мачо. Такі чуваки, ну просто реально, мені думається, може ви б якимись справами зайнялися реальними. Оці чуваки вилазять в ефір і торгують єб тран-тан-тан, да? Своїм обличчям, скажімо, як культурні люди, але на самому ділі воно так. І вони щось таке несуть, якусь таку пургу, і на бекстейджі мені інколи таке попадається, а я не розуміла, що вони роблять взагалі, що це за ідіоти, що це за мішигіни. А на бекстейджі лунає шансон, кацапський, москальський, тобто така органіка, то один десь там в Дніпрі сидить, і оце все. І я запитала своїх більш молодших друзів, кажу, а чим вони займаються? А мені скажуть, що вони так гроші заробляють. А я не розумію, а хто за це щось платить ще гроші? Ну, коротше, що казати, що казати. Потім якісь ідіоти цибають в кадрі. Ну, таке. Тенденції. Бачите, на жаль, такі контенти, вони комерційні, вони приносять кошти і так далі. Як чудово бути вільною людиною, дійсно в усіх сенсах, і робити те, що тобі приносить задоволення, в першу чергу тобі, ділитися тими знаннями, яких купа купезна зібралася за роки, і ти далі їх отримаєш, тому що світ такий неймовірний, так багато всього яскравого, цікавого, того, що надихає. І головне, нашого рідного. І як чудово таких самих людей, творчих і креативних, зустрічати в своєму житті, вне гендерних особливостей, вне поза віковими обмеженнями. Це чудово. Я розповідала, що мої друзі загалом по світу, їх в мене дуже багато, ну, крім таких, що сталі в реалі життя, це люди від 14 до майже до 90 років. Коли я в Києві під час карантину, я ходила в гідропарк, займалася йогою, і це було щонеділі, я робила про це репортажі, і там у нас були люди, директора науково-дослідницьких інститутів. Одному мужчині було 85 років, а одна жінка, вона там науковиця, науковиця, їй 70 років. Вони по менталці 25 років, тобто всі 25 років. А є в мене ще друзі от такі от віку з молодих, там 12-14 років, але вони такі прокачані, такі розумні, що реально ми з ними комунікуємо на одній хвилі. Взагалі, вік – це стан душі, це те, що тебе наповнює, те, що ти випромінюєш. І класика, те, що ми випромінюємо, те ми отримуємо навзаєм. Ось тому такий просто репортаж, просто подумки, такі рефлексії цього чудового ранку зі Львова в неймовірному настрої. Я дуже щаслива тим, що я ж мала їхати в Париж, але так склалися обставини, що я залишилася у Львові, і я неймовірно цим втішена. На жаль, пропали квитки. 200 євро просто як з куща. Мені дійсно було б куди її потратити, принаймні на якісь культурні події у місті Лева чи на якісь чудові ручної роботи прикраси. Але менше з тим, життя продовжується, і ми саме там, де ми маємо бути. В нашому оточенні саме ті люди, які мають бути. Ті, хто стають не твоїми, треба вміти їх відпускати. Так само, як і ситуації. І, звичайно, з довірою до світу, з довірою до Господа Бога, до того, що тебе оточує, з вдячністю, вдячністю кожного ранку, кожної хвилинки. Велике щастя – це робити на своїй власній землі, тому що Україна найкраща, у нас найкращі люди, я це бачу кожного дня. Я щаслива, що в мене зараз львівський цикл, що я можу вам стільки розповісти про це чарівне, неймовірне місто з історією середньовіччя, з австро-угорської доби, з польського періоду, з архітектури, з вуличок, сама ними прогулятися, наповнитись і розповісти вам свої оповідочки. З червоною помадою на устах, в українських прикрасах, але інколи і натюрель-натюрель. Чудового дня і зараз наостаток блакитне небо над Львовом. Ось таке-таке, ось такі хмаринки, як бригантини, неймовірна краса. У мене вид на Ейфелеву вежу, на високий замок, на всю цю красу. З любов'ю до вас, чудового настрою в цьому дні, ваша правдива українка з Чернівців, яка мешкає ще у Львові і у Києві. Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. До нових щасливих зустрічей. Па-па!